Нових технологій не витримують старі будинки. В Івано-Франківську виник конфлікт між інтернет-провайдерами та комунальниками. Часто після прокладання кабелів на дахах багатоповерхівок покрівлі зазнають пошкоджень. Мешканці верхніх поверхів виставляють загорожі і вішають замки, щоб захистити стріху над головою. Якщо це не допоможе, обіцяють звертатися до міліції.
Так затопило квартиру 70-річної пані Ганни. Усе, що сталося, вона згадує як страшний сон. Каже, двері розбухли так, що їх довелося ламати. Від вологи замкнувся і загорівся старий електродріт.
Загорелось здесь в розетке, и вот видите, тут пошла линия вдоль, вдоль, вдоль начало гореть все.
У ЖЕКу кажуть, цей випадок не поодинокий. Скарги надходять зі всього міста. Винуватцем таких аварій комунальники називають інтернет, точніше, тих, хто його проводить.
Ми маємо дуже великі проблеми з дахами через інтернет. Вони лізуть на горище, там проводять провода, лізуть на дахи, пошкоджують м'які покрівлі, шиферні покрівлі, і тоді при дощі течуть дахи.
Надавачі послуг з інтернету пояснюють, у новобудовах шахти для прокладання мереж закладено в проєктування. Будинки ж, зведені за радянських часів, сучасних засобів комунікації не витримують.
Це є проблема, яка є на території цілої нашої держави. То в нас надзвичайно старий житловий фонд, будинки старі, і комунікація розвивається кругом, як в старих, так і в нових. Тому з проблемою дахів, горищ, пошкоджень стикаються всі.
Компроміс знайшли в Івано-Франківському міськвиконкомі.
Щоб приступити до роботи, завести мережу інтернет в будь-який будинок, провайдер має провести зустріч, укласти угоду з відповідним ЖЕКом, де в договорі встановлюються всі відповідні норми, які передбачені. І в тому числі норма, якщо щось пошкоджено, хто буде виправляти це пошкодження, за чий рахунок.
От тільки виявити порушників не так легко. Окрім легальних фірм, які надають інтернет-послуги, працюють і нелегальні.
На території Івано-Франківська є приблизно в межах 10 компаній, які займаються телекомунікаційними послугами. Безумовно, що всі передові компанії, які здійснюють агресивну рекламу, приймають участь в житті міста, вони є офіційні, вони є зареєстровані, вони мають відповідні дозвола і документи. Ті, які цього не мають, я не можу це прокоментувати.
Хто саме нищить комунальне та приватне майно, не можуть визначити й працівники ЖЕКів. Дозволу на прокладання кабелів під дахами у них ніхто не просить.
Вияснити неможливо, хто проводив, що проводив, бо дротів багато, і попробуй знати, чий дріт куди проходить.
Комунальники лічать збитки. Майже в кожному житловому будинкові, крім нових технологій, ще дірки в даху та стінах.
Перекриття цілого даху коштує десь 15 тисяч, а от пошкоджені ті частковий ремонт, що ми зробили, десь до 2 тисяч обійшлося. І плюс ще, що ми мешканцю повинні були відшкодувати двері вхідні двері в квартиру.
Віднедавна на стінах у під'їздах івано-франківських багатоповерхівок з'явилися оголошення про кримінальну відповідальність за шкоду комунальному та приватному майну. Якщо це не допоможе, люди планують залучати до справи міліцію. Світлана Лунгор, Марина Криворотова, Івано-Франківськ, програма «Вікна», СТБ.